Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні, 13 березня 2024 року, Палата представників Конгресу Сполучених Штатів Америки ухвалила законопроект номер 7521, який стосується захисту національної безпеки США від загрози, яку становлять додатки, контрольовані іноземними супротивниками, такі як TikTok і будь-яка наступна програма або служба, а також будь-яка інша програма або послуга, яка розроблена або надана компанією ByteDance або організацією, яка знаходиться під контролем ByteDance. Відповідна ініціатива приймалася за процедурою призупинення дій правил, коли для її ухвалення необхідно 2/3 голосів від всієї палати. Власне, вона змогла бути ухвалена, оскільки її підтримали 352 конгресмена, це якраз ці 2/3, про які я сказав. Проти ініціативи виступило 65 конгресменів, присутній був один, не голосувало 14. Якщо ми говоримо про партійну приналежність в контексті цього голосування, то серед республіканців <clears throat> наступні результати. За ініціативу проголосувало 197 конгресменів, проти 15, присутні 0, не голосувало 7. Демократи 155 підтримали цю ініціативу, проти 50, присутні 1, не голосувало 7. Тобто фактично цей законопроект говорить про те, що якщо така організація, так, додаток, як TikTok, буде приналежний, так, до компанії ByteDance, то відповідно він може потрапити під заборону, оскільки він знаходиться там під юрисдикцією цієї компанії, наскільки я зрозумів. Далі, законодавці стверджували, що TikTok становить загрозу національній безпеці США, оскільки китайський уряд може використовувати свої закони проти ByteDance, змушуючи його передавати дані користувачів відповідного додатку із Сполучених Штатів Америки або інших, знову ж таки, додатків. Діючий президент США Джо Байден зазначив, що підпише законопроект, якщо він потрапить на його стіл. Проте CNN говорить, що молоді прогресивні громадяни, вони можуть скептично поставитись до відповідної ініціативи, оскільки є активними користувачами TikTok. Колишній президент США Дональд Трамп, який раніше підтримував заборону платформи, зараз відмовився від цієї позиції. Далі, законопроєкт дасть ByteDance приблизно 5 місяців часу на продаж TikTok.
Якщо говорити про майбутній розгляд цієї ініціативи в Сенаті, так, тому що Конгрес прийняв, тепер це має ухвалити Верхня палата, то, до прикладу, сенатори Марк Ворнер, демократ із Вірджинії, та Марко Рубіо, республіканець із штату Флорида, закликали підтримати законопроєкт Палати представників. У свою чергу, лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер зазначив, що там будуть розглядатися ініціатива у Сенаті, але по термінам не було зазначено від Шумера, коли це, власне, має відбутися. Тобто певні правила у форматі там функціонування додатку TikTok, це може розглядатися Сенатом, наскільки я, знову ж таки, правильно зрозумів слова Шумера. Далі, Трамп зазначив, що у TikTok є багато хорошого і поганого. Заборона додатку було важким рішенням у Сполучених Штатів Америки, і від цього виграв Facebook. І там була певна критика в бік відповідної соціальної мережі. Далі, Майк Галлахер, республіканець Палати представників від штату Вісконсин, відкинув кваліфікацію законопроєкту як заборона TikTok. Структура власності TikTok має змінитись. ByteDance не має володіти додатком. І компанія загалом TikTok відкинула будь-які звинувачення в бік там співпраці там додатку з китайським урядом, або що дані користувачів TikTok у Сполучених Штатах Америки потрапляють до китайської сторони. Ось така ініціатива була проголосована Палатою представників Конгресу Сполучених Штатів Америки, і, власне, це може призвести до того, що якщо TikTok далі буде пов'язаний з компанією ByteDance, він може бути заборонений у користуванні у Сполучених Штатах Америки. Тобто основні платформи вони не зможуть його мати в себе для того, щоб, власне, користувачі Сполучених Штатів Америки могли завантажувати, власне, цей додаток. Тому побачимо, як ця ініціатива буде голосуватися в Сенаті. Позицію президента ми також вже почули, що він підпише цю ініціативу, якщо вона буде остаточно проголосована Конгресом США. Достатньо цікава так ініціатива. Неодноразово в Сполучених Штатах Америки велись дискусії з приводу того, що робити з TikTok, оскільки є, знову ж таки, свідчення про вплив, так, на цей додаток з боку китайської держави, а точніше на компанію ByteDance, так, яка підкріплена під TikTok. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!